Чернігівської ОВА. Прошу перевести телефони в беззвучний режим. Сьогодні говоритимемо про діяльність громадської ради при Чернігівській обласній державній адміністрації і наш спікер, власне, голова громадської ради при ОДА Ігор Москаленко. Пане Ігорю, будь ласка.
Доброго ранку, колеги, друзі. Я хотів би сьогодні проінформувати коротко про результати роботи Громадської ради при Чернігівській обласній державній адміністрації за дві тисячі двадцять третій рік. Я думаю, що всім небайдужим, активним членам громадської спільноти буде цікаво знати, чим же займається, якими напрямками роботи, чим керується в своїх повноваженнях громадська рада при обласній державній адміністрації. Тому я хотів би спочатку почати, на якій підставі ми працюємо. В першу чергу я хотів би пригадати постанову Кабінету міністрів України номер дев'ятсот дев'яносто шість від дві тисячі десятого року про забезпечення участі громадськості у формуванні і реалізації державної політики. Також закон України про місцеві державні адміністрації і розпорядження голови ОДА номер сімсот сімдесят п'ять про затвердження складу громадської ради при Чернігівській обласній державній адміністрації. До речі, склад затверджений ще в двадцять першому році в кількості тридцять п'ять осіб, і повноваження згідно цієї постанови вони закінчувались би в дві тисячі двадцять третьому році. Але на період воєнного стану Кабінет міністрів вирішив, вирішив подовжити термін повноважень громадської ради і своєю постановою дев'ятсот дев'ять подовжив повноваження до кінця воєнного стану, і новий склад громадської ради буде формуватися через шість місяців після закінчення чи припинення воєнного стану на території нашої країни. Тому наші повноваження подовжені. Ми частково обновили склад громадської ради. Ті представники інститутів громадянського суспільства, які виїхали чи за межі України, чи як внутрішньо переміщені особи, за цей період з двадцять третього року ми поміняли троїх. І зараз, згідно рейтингового голосування, у нас повний склад. Ми працюємо в складі тринадцяти комітетів, які фактично дублюють функції і повноваження структурних підрозділів обласної державної адміністрації.
Я хотів би нагадати, що громадська рада в своїй роботі керується положенням, регламентом, планом роботи на поточний рік. І я, як голова, мій заступник Проскуріна Наталя Павлівна, в першу чергу займаємось координацією роботи комітетів, громадської ради і забезпечуємо участь представників громадської ради всіх дорадчо-консультативних органах, які існують на сьогоднішній день структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Зокрема, ми постійно беремо участь в засіданні колегій, робочих нарад, круглих столів. Зокрема, я особисто був залучений до робочої групи облдержадміністрації з економічного відновлення регіону. Хочу сказати, що після повномасштабного вторгнення Росії на території України ми, безперечно, провели менше, чим зазвичай засідань, менше, чим зазвичай президій, але багато нагальних проблемних питань ми встигли розглянути, і за ініціативи громадської ради було прийнято багато важливих і оперативних рішень у різних сферах соціально-економічного та культурного життя нашої області. Зокрема, нами піднімалося питання що, щодо розробки логістики пасажирських перевезень, стану автомобільних дорог області, в Чернігівській області, збереження пам'яток історії місцевого значення, надання якісних медичних і освітніх послуг. Якщо говорити про конкретику, то ну, я хотів би зосередити увагу на таких фактах, на таких проблемних, нагальних питаннях, які мають велике суспільне значення, і вони були обговорені під час проведення засідань і під час проведення засідання громадської ради. Це в першу чергу ми розглядали такі питання, як призначення керівників спортивних закладів області, підпорядкованих управлінню освіти і науки обласної державної адміністрації, без обов'язкового проведення конкурсу.
Після обговорення ми направили відповідний запит до керівника військової адміністрації з пропозицією змінити порядок призначення на керівні посади спортивних закладів, закладів під час воєнного стану. Також нами обговорено забезпечення харчуванням, медичними препаратами військовослужбовців в обласній психоневрологічній лікарні. Надіслано запит до обласної військової адміністрації щодо з'ясування питання фінансування медичних послуг та послуг харчування військовослужбовців не тільки в психоневрологічній лікарні, а в усіх лікувальних закладах області. Також я хотів би відмітити таку подію, що нами в листопаді двадцять третього року було обрано кандидатуру від громадськості Чернігівської області, щоб вона працювала вже з поточного року, двадцять четвертого, в складі Ради родин загиблих при Міністерстві ветеранів України. Це людина, яка має великий досвід роботи, має юридичну освіту. Ірина Костенко представляє громадську організацію «Родина воїна», і тому ми її рекомендували і обрали, щоб вона безпосередньо брала участь в складі цієї ради при Мінветеранів України. Також хотів би згадати, що ми направляли відповідні запити до обласної державної адміністрації і Чернігівської міської ради щодо надання переліку, переліку пам'яток архітектури, які постраждали внаслідок ракетно-бомбових ударів, які зазнала Чернігівщина. З перших днів вторгнення рашистів на територію нашої області всі працювали над налагодженням системної роботи для вирішення нагальних потреб, проблем, в першу чергу це забезпечення житлом тих, хто втратив своє житло, будівлі, які були зруйновані, пошкоджені. Також ми все робили для того, щоб надати гуманітарну допомогу продуктами харчування, ліками, засобами особистої гігієни, що, повірте, не так було просто зробити в умовах окупації, знищення основних шляхів підвозу гуманітарної допомоги. І Ви знаєте, що в цей період найрозповсюдженішим напрямком діяльності громадської, нашої громадської ради була волонтерська діяльність і гуманітарна допомога. Я хотів би нагадати, що влада неодноразово зверталася до всіх громадських організацій, які входять до складу громадської ради, щоб була конструктивна робота, щоб ми узгоджували свої дії, тому що логістика дійсно була порушена, тридцять п'ять мостів було зруйновано, фактично обласний центр знаходився в облозі, тому в цей час наші представники робили все для того, щоб найбільш постраждалі, малозабезпечені, соціально незахищені слої населення, тут це в першу чергу і діти, і інваліди, і пенсіонери отримали своєчасно цю допомогу, і харчі, і одяг, і засоби особистої гігієни. І я хотів би подякувати, ну, майже всім членам громадської ради, які безпосередньо приймали особисту участь в доставці гуманітарної допомоги і е, забезпеченню нужденних е, всім необхідним. Що хотів би сказати е, про Інститут громадянського суспільства, який я безпосередньо очолюю, а це Федерація профспілкових організацій області, яка налічує сімдесят три тисячі членів профспілок в області. От за цей період двадцять другий — двадцять третій роки ми надали фінансову допомогу для найбільш постраждалих членів профспілок, а це двадцять шість тисяч членів профспілки, ми надали допомогу на суму дев'ятнадцять і три десятих мільйона гривень. Також забезпечили продуктовими пайками в розмірі двадцять п'ять тисяч сімсот тринадцять. І в цей складний час ми знайшли можливість надати допомогу і Збройним силам України. Вони е, отримали допомогу від нас на суму два мільйона гривень. За двадцять третій, тільки за двадцять третій рік профспілкові організації, які входять до складу організації, надали допомогу дітям і оздоровили сімсот шістдесят п'ять дітей. Виділили, значить, всі, всі організації спромоглися виділити на це дванадцять і шість десятих мільйона гривень.
Одним із досягнень нашого складу громадської ради я би ще хотів відмітити, що саме з нашої ініціативи проведеної роботи Спасо-Преображенський собор, одна з найстаріших, найстаріших збережених монументальних кам'яних будов України, офіційно взята під охорону ЮНЕСКО, як всесвіт, всесвітня спадщина ЮНЕСКО. Важливими функціями громадської ради є також експертна і консультативна робота. Тому члени громадської ради постійно долучилися до обговорення проєктів програм, звітів про їх виконання, які проводилися на офіційному сайті обласної державної адміністрації в рубриці «Електронні консультації з громадськістю». У двадцять третьому році обласною державною адміністрацією було винесено на громадське обговорення сімдесят два нормативно-правових акта, звіти за результатами їх обговорення. Також я хотів би нагадати, що всі, вся діяльність громадської ради, вона постійно висвітлюється на веб-сайті обласної державної адміністрації. Тому кожен активний небайдужий член спільноти може ознайомитись з конкретикою, які ми рішення приймали на засіданнях, які ми рішення приймали на президіях і які їх результати. Також я хотів сказати буквально декілька слів про те, що я, як голова федерації, приймав участь в міжнародному профспілковому саміту на підтримку Україні в місті Люблін, Польща. І е, ми нарешті в двадцять третьому році, а саме Федерація профспілок України, стала повноважним членом Європейської конфедерації профспілок. Це дуже потужна подія. Незважаючи на те, що Україна на сьогоднішній день є кандидатом для вступу в Європейський Союз, але європейські профспілки вирішили в минулому році і в листопаді двадцять третього року нас прийняли як повноважного представника Європейської конфедерації праці. Тому на підтримку саме України проводився цей саміт. В його роботі прийняли участь дев'яносто три національні конфедерації профспілок із сорока однієї країни. І я вам скажу, що саме з території було всього чотири представника. Це Харків, Чернігів, Львів і Тернопіль.
Мені дуже приємно, що я попав на такий потужний форум. Я на ньому виразив своє побажання, своє бачення щодо подякував всім керівникам глобальних профспілок, європейських галузевих профспілок за, за відповідну підтримку. І мені приємно, що всі представники Європейської конфедерації уважно слухали наші доповіді, бо розумієте, що європейці, які не були на Україні, вони зовсім не розуміють нашу проблематику, вони ніколи не бачили і не чули тільки засобів масової інформації про ті ракетно-бомбові удари, про, про ті негаразди, про ті смерті, страждання, які панують на території України. І тому, ви знаєте, приємно, що кожний виступ супроводжувався аплодисментами. Вся ця інформація була сприйнята, і Європейська конфедерація профспілок прийняла відповідну декларацію, де була, була повна підтримка, підтримка вступу України до Європейського Союзу. Відповідно, профспілки Європи будуть намагатися лобіювати і фінансову підтримку України, і вступ України до Європейського Союзу. Також вони наголосили, що будуть підтримувати і робити все належне для того, щоб у нас наше українське законодавство, національне законодавство наближилось до міжнародних стандартів, до того, щоб не було ніяких зауважень, до того, щоб Україна повноцінно в найближчі роки вступила до Європейського Союзу. Ну і хотів би на завершення своєї короткої доповіді сказати, що я, як голова громадської ради, маю надію, що й надалі громадська рада, як дорадчий орган обласної державної адміністрації, активно долучатиметься до розв'язання проблемних питань, оперативно буде реагувати на всі виклики і загрози, які виникають в нашому суспільстві, сприятиме прийняттю органами виконавчої влади виважених, дієвих рішень, ну і тих завдань, які будуть сприятимуть прийняттю соціально-економічних, прозорих, дієвих заходів. І я думаю, що спільно з органами місцевого самоврядування і представників інститутів громадянського суспільства ми будемо вирішувати все, все, все належно робити для того, щоб громада відчувала постійно наше плече, нашу допомогу. І ми завжди були небайдужими для, до прийняття всіх рішень, які приймає військова адміністрація області. Я сподіваюся, що так буде і надалі. Хочу побажати всім нам перемоги, миру. Якщо будуть до мене якісь конкретні запити, я готовий на, на них з задоволенням відповісти. Будь ласка.
Дякую, пане Ігорю, шановні представники медіа. Хто має бажання?
Е, Скажіть, будь ласка, трошки про е, як, е, як саме відбувається процедура прийняття рішень, тобто як приймається.
Дякую за питання. Так, ну, любий член громадської ради, а їх тридцять п'ять, він е, живе поряд з громадою, він знає всю проблематику, яка існує, починаючи з свого будинку, свого району. І вона потім стікається, стікається до нас. Значить, я як голова е, е, отримую разом з секретарем е, всі запити, всю інформацію, ми її обробляємо і формуємо відповідно порядок денний. Спочатку інформація розглядається на тринадцяти комітетах, які працюють за профілем. Наприклад, питання гуманітарного напрямку, питання економічного розвитку, питання е, е, автомобільних доріг і так далі. І так далі. Вони розглядаються спочатку на комітетах. Комітет приймає е, рішення, свої пропозиції, готує проєкт рішення і він виноситься відповідно на президію громадської ради. На президії громадської ради ми це питання розглядаємо, схвалюємо чи доопрацюємо, доопрацюємо. Якщо це питання вирішувати треба дуже оперативно, ми приймаємо рішення безпосередньо на президії і направляємо відповідні запити до е, повноважних е, центральних органів виконавчої влади, до місцевої влади і потім інформуємо на веб-сайті про результати розгляду того чи іншого запиту. Якщо е, у нас трохи час є і такі, ну знаєте, потужні проблемні питання, які необхідно розглянути за участю всіх представників інститутів громадянського суспільства, їх тридцять п'ять, тоді після прийняття рішення на президії ми вже остаточне рішення приймаємо на засіданні. Там, де необхідно направити запити, наприклад, в Офіс президента, прем'єр-міністру, голові Верховної Ради і так далі. І тоді, відповідно, після отримання відповідей на наші запити, на наші пропозиції, ми інформуємо громадянське, громадян, громадську спільноту.
Дякую. Ще запитання? Якщо більше немає, тоді спасибі за участь. На цьому брифінг завершений.